Україна провела операцію «Павутина 2.0». Замість обіцяного мільйона 19-річний український військовослужбовець із ампутацією отримав 8 тисяч гривень. «Резерв плюс» відстежує геолокацію користувачів, а Ольга Стефанішина заявила, що жінкам 18-27 років потрібно заборонити виїзд за кордон. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Україна провела операцію «Павутина 2.0». Зазначають, що в Росії ще не було катастрофи такого масштабу. Як доказ прикріплюють фото пожежі.
Такого масштабу катастрофи на РФ ще не було. Павутина 2.0 зробила свою справу. В РФ зараз пекло.
Однак це неправда. Подібну новину публікують лише анонімні сторінки у Фейсбуці, які не є надійними джерелами. Вони поширюють переважно неперевірену інформацію, маніпуляції, використовують клікбейтні заголовки, капслок і багато емоджі для привернення уваги. У першому коментарі під дописом додали посилання на статтю на новинному сайті «Доброго вечора, ми з України». У матеріалі йшлося про вибухи на складах зі зброєю в селі Велика Тура у Забайкальському краї РФ, які зафіксували 25 червня 2025 року. Про цей інцидент також повідомляли інші видання, посилаючись на місцевих росіян. Утім, ні в матеріалі «Доброго вечора, ми з України», ні в інших медіа не писали, що вибухи є наслідком атаки України. Українські спецслужби також не брали відповідальність за знищення об'єкта. Росіяни зазначають, що боєприпаси здетонували через масштабні лісові пожежі, які охопили регіон. У 2014 році у цьому ж місці вже вибухали боєприпаси. Теж через лісову пожежу, яка перекинулася на територію складу. Отже, текст статті, на яку посилаються, не відповідає змісту допису. У дописі використали клікбейт, щоб змусити користувачів перейти на сайт. За зворотним пошуком журналісти Vox Україна дізналися, що світлина у дописі не має жодного стосунку до пожежі на Забайкаллі. Це фото пожежі у порту Шахід Раджаї в Ірані, яка сталася 26 квітня 2025 року. Деякі користувачі мережі поширюють історію 19-річного українського військовослужбовця, який, втративши на війні ногу, отримав від держави компенсацію в обсязі всього лише 8 тисяч гривень.
19-річний українець втратив на війні ногу та отримав за це 8 тисяч гривень. Молодіжний контракт обіцяє виплату до мільйона гривень, але лише за рік служби. Хлопець відслужив тільки 27 днів, після чого підірвався на міні. У результаті після податків, профспілкових внесків та витрат на їжу, проживання і одяг йому виплатили всього лише 8211 гривень.
Користувачі також діляться фотографією українського військовослужбовця та розрахункового листка, з якого випливає, що за так званим контрактом 18-24 молодик отримав на руки лише 8 тисяч гривень із обіцяних 90 тисяч гривень. Однак насправді ця історія – чергова вигадка пропагандистів. Опублікована фотографія швидше за все була створена за допомогою нейромережі, а розрахунковий листок сфальсифікований. Почнемо з того, що розрахунковий документ – це підробка. По-перше, розрахункові листки у Збройних силах України не уніфіковані. На сьогодні немає затвердженої типової форми, обов'язкової для всіх підрозділів Міноборони.
Нормативно-правовими актами Міністерства оборони України не передбачено розрахункових листків, де зазначено повну інформацію про грошове забезпечення військовослужбовця, тому надати зразок такого листка неможливо.
Відповідно до частини 4 статті 110 Кодексу законів про працю України, форма та зміст розрахункового листка визначаються роботодавцем самостійно. У документі має бути розмір нарахованої заробітної плати з розшифровкою за видами виплат, розміри та підстави утримань, сума, що підлягає виплаті. Таким чином, кожен підрозділ може використовувати власну форму, яка відповідає вимогам законодавства, але не затверджена централізовано. При цьому рядок утримання, витрати, проживання, їжа, проїзд, одяг відразу вказує на фальсифікацію. В українській армії військовослужбовці не оплачують зі своєї зарплати харчування, проживання, транспорт та обмундирування. Ці витрати гарантовано покриваються державою згідно із законом України про соціальний та правовий захист військовослужбовців і членів їхніх сімей, положенням про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України, Бюджетним кодексом України, в якому передбачено відповідні видатки бюджету для Міністерства оборони. Крім того, у документі вказано оклад у розмірі 90 тисяч гривень, що також видається неправдоподібним. За умовами молодіжного контракту для осіб 18-24 років у Збройних силах України на 2025 рік передбачено такі ключові виплати.
Задля отримання третьої виплати, тобто 500 тисяч гривень за цим контрактом, адже попередні дві 200 тисяч і 300 тисяч людина отримує після підписання контракту і після проходження базової загальної військової підготовки. А щоб отримати ось ці 500 тисяч, має бути виконання бойових завдань по службі не менше 6 місяців сукупно. А якщо це виконання бойових завдань менше, тоді йде 1/6 від суми. Тобто, якщо людина, наприклад, там 3 місяці ось виконала свої бойові завдання, тобто це от 3 частини від 500 тисяч, тобто це десь, близько там 250 тисяч гривень.
Ну, тобто ця половина тоді вже розраховується в відповідності від участі в бойових діях. Якщо я правильно зрозумів, саме ця частинка тоді залежить.
Так, так.
Обчислюються дні, які вона виконувала бойові завдання, і тоді розраховується кількість грошового забезпечення цього додаткового.
Посадовий оклад для рядового становить 2470 гривень, а основна частина доходу формується за рахунок премій, надбавок та бойових виплат. Залежно від посади, виконуваних завдань та участі у боях, щомісячне грошове забезпечення може досягати до 120 тисяч гривень. Але воно не виключає витрати на їжу та проживання. Це окремі бюджетні статті. Також викликає сумнів зазначення 744 робочі години за місяць, що відповідає цілодобовій зайнятості протягом 31 дня. Фотографія 19-річного військовослужбовця також виявилася підробленою. StopFake проаналізував це зображення за допомогою інструмента SiteEngine, сервісу, який визначає, чи згенеровано зображення штучним інтелектом, а також перевіряє контент на наявність маніпуляцій і порушень стандартів. Додаток «Резерв Плюс» відстежує геолокацію користувачів. Таку інформацію поширюють в мережі. Також стверджують, що застосунок використовує модулі компанії InMobi, яку раніше судили у США за незаконний збір геоданих.
Дуже цікаво буде всім громадянам, які повірили в Резерв Плюс. Резерв Плюс насправді трекає геолокацію. У додатку купа доступів до Wi-Fi, GPS тощо. Максимально збирає всі фунтпринти користувача. Вишенька на торті: вони використовують модулі індійської компанії InMobi, рекламний геотаргетинг, яку в Штатах судили за незаконне збирання геоданих користувачів і виписали штраф 4 мільйони доларів. Швидше за все, стеження мало не в реальному часі. Ловлять найгарячіших. Вітаю мух, які потрапили до цієї павутини.
Однак це неправда. 23 червня 2025 року Міноборони опублікувало спростування цієї інформації.
Резерв Плюс не відстежує геолокацію користувачів. Єдиний доступ, який має застосунок, це камера для сканування QR-кодів та сповіщення. У застосунках немає GPS-трекерів чи прихованих інструментів збору даних. Кожен користувач може це власноруч перевірити в налаштуваннях.
Чутки про стеження за користувачами «Резерву Плюс» заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко спростувала ще у 2024 році.
Резерв Плюс відстежує геолокацію, щоб потім ТЦК мене знайшли. Цей страх – конспірологічна теорія. Насправді у будь-якому смартфоні можна перевірити, які застосунки мають доступ до геоданих або їх запитують. Ви особисто можете перевірити, що у Резерв Плюс немає жодної потреби у геолокації.
Закиди щодо відстеження користувачів додатками Мінцифри з'являлися і раніше. У 2024 році розголосу набув випадок, коли НАБУ відстежило співорганізатора схем екс-голови фонду держмайна Дмитра Сенниченка за IP-адресами входу в Дію. Тоді це прокоментував фахівець кібербезпеки Константин Корсун, написавши:
До речі, рівно така ж історія була з додатком «Резерв Плюс». Вирахувати по IP тепер легше легшого. Мої легковірні співвітчизники.
Історія і справа реальні. І хоча формально Корсун писав саме про IP-адресу, він не уточнив, чим вона відрізняється від геолокації. Це замовчування може ввести в оману недосвідчених користувачів, які не знають різниці між цими термінами. IP-адреса – це базова технічна інформація, яку фіксує кожен сайт при підключенні користувача. Вона використовується для маршрутизації даних, базової аналітики та забезпечення безпеки. IP-адреса прив'язана до інтернет-провайдера, який її надає і ідентифікує мережевий інтерфейс пристрою, а не безпосередньо людину. Вона не розкриває точне місце знаходження користувача, а лише приблизний географічний регіон. Зазвичай на рівні країни, іноді міста чи району. Проте ці дані можуть бути неточними, особливо якщо користувач використовує VPN або інші інструменти анонімізації. Геолокація ж дає змогу визначати місце перебування людини з точністю до метрів. Однак її можна дізнатися лише за згодою користувача. Якщо ви не даєте дозволу на доступ до GPS, додаток не може отримати ваші координати. Резерв Плюс загалом не має опції просити дозвіл на відстеження геопозиції. Перевірити дозволи можна в налаштуваннях телефона. У правилах дії щодо обробки персональних даних зазначають, що додаток автоматично збирає дані про IP-адресу передусім з метою безпеки і коректної роботи веб-сторінки. Власне, будь-який додаток чи платформа, включно з Резервом Плюс, автоматично отримують IP-адресу клієнта під час з'єднання із сервером. Важливо, що правоохоронці можуть отримати доступ до IP-адреси через інтернет-провайдерів або інші організації, що зберігають логи активності, але лише в рамках кримінального провадження за рішенням суду. Це стандартна практика для правоохоронних органів у багатьох країнах світу. У повідомленні дії про обробку персональних даних також вказують, що інформація, яку збирає додаток, може бути розкрита, якщо це необхідно для розслідування, запобігання або реагування на можливі перепони, порушення, шахрайства, ситуації, які становлять потенційну загрозу безпеці будь-якої особи. У мережі поширюють відео з віце-прем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністеркою юстиції України Ольгою Стефанішиною. У ролику вона говорить, що заборонила б жінкам 18-27 років виїжджати за кордон. Причиною вона називає те, що у такий спосіб країна втрачає не лише самих жінок, а й дітей, яких вони могли б народити.
Коли молоді дівчата виїжджають до Польщі та Німеччини, ми втрачаємо не лише їх, а й дітей, яких вони могли б народити. Це не просто еміграція, це втрата майбутнього нашої нації.
Я вважаю, що на законодавчому рівні потрібно заборонити виїзд дівчатам дітородного віку від 18 до 27 років. Ми повинні захистити наше населення та забезпечити його зростання. Це важливе питання, яке потребує термінового вирішення.
Нагадаю, що на зв'язку зі студією була щойно Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.
Однак це відео фейк. Журналісти Vox Україна не знайшли жодної інформації про вказане відео з Ольгою Стефанішиною на сайті чи у соціальних мережах телеканалу Freedom. Прес-служба телеканалу повідомляє, що кадри згенеровані штучним інтелектом та не відповідають дійсності, а їхній логотип використали незаконно.
Державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» звертає увагу, що для ілюстрації фейка невідомі зловмисники використали штучно згенероване зображення з використанням логотипа телеканалу Freedom, який є частиною українського іномовлення. ДП МПІУ повідомляє, що нібито кадри з ефіру Freedom не відповідають дійсності, а логотип телеканала використано незаконно.
Ольга Стефанішина та начальник управління стратегічних комунікацій Міністерства юстиції Ален Бобров заперечили причетність до цього відео.
Це визнання, звичайно, діпфейк української політики.
У самій публікації зробили помилку, оскільки представили Стефанішину лише як міністерку юстиції України, хоча паралельно вона обіймає посаду віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Журналісти Vox Україна перевірили поширений ролик на використання ШІ на платформах Deepfake-O-Meter та Hive Moderation. Вони демонструють, що для створення фейку використали штучний інтелект. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.